Вшанували героїв Небесної Сотні і в селі Новий Витків. На центральній сільській площі біля меморіального стенда полеглим героям проведено поминальний молебень. Патріотичних пісень заспівали місцеві школярі. Зініціювали захід учасники народної самооборони села за фінансової підтримки сільських депутатів і приватних підприємців Столярчука, Іващишина та Демковича.
До першої річниці розстрілу у Києві Героїв Небесної Сотні місцеві самооборонівці зініціювали і встановили у центрі села меморіальний стенд. Доброю підмогою у цій справі стали гроші, зібрані сільськими депутатами та місцевими підприємцями. На відкриття і освячення меморіального стенда прийшли його творці, спонсори, дорослі селяни, школярі і учителі. До такої участі їх спонукало лише християнське і громадянське сумління. Діти прийшли з антивоєнними плакатами. Поминальний молебень відправив сільський священик отець Михайло Левицький.
Сам, Господи, упокій усопших слуг Твоїх, всіх тих, які загинули в минулому році в часі повстань на Майдані, Небесній Сотні і інших людей, яких не дорахувалися, яких немає. Упокій їх у місці світлому, квітучому, спокійному, звідки втекла болізнь, печаль і зітхання.
Отець Михайло освятив меморіальний стенд і виступив з патріотичною промовою перед парафіянами. З промовою виступив сільський голова Роман Гладій, школярі провели співочо-віршовий реквієм.
На них треба не тільки молитися, їх треба пам'ятати, передавати цю пам'ять нашим дітям, нашим внукам, і так воно буде. Сторінки історії є печальні, але ми повинні розуміти, що після цих печальних, трагічних днів будуть кращі дні.
На небі хмари, розійдіться, весна іще не почалась, всі на майдані, розступіться, щоб сотня в небо піднялась.
А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось.
Україна моя радість, І журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні!
Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.